Вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо наш традиційний брифінг за участі Сергія Гончарова, це начальник відділу Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької обласної державної адміністрації та Пожарського Дмитра, це заступник начальника управління, начальник відділу з питань надання соціальних послуг. І у нас буде така тема – евакуація населення. Тема у нас гаряча, бо Донеччина зараз під тяжким ударом російських окупантів, так що населення, скажімо так, покидає, вимушено покидає свою область, а, але ще, але ще потрібно її евакуювати. Прошу, пане Сергію, хто будемо вам надавати першому слово? Угу.
Ну, думаю, думаю, так. Дякую, пані Людмило.
Прошу. Угу.
Я перепрошую, я сьогодні на робочому місці, тому можуть бути окремі звуки, які не відносяться до нашої трансляції. Традиційна тема, не перший раз ми збираємось з цього приводу, і хотів би, по-перше, зазначити, що останніми днями значно ускладнилася обстановка на території області. Це стосується насамперед Покровського напрямку. Відповідно, органи влади всіх рівнів продовжують виконання заходів з евакуації, як з обов'язкової евакуації населення відповідно до вже відомого вам розпорядження Кабінету міністрів України номер шістсот сімдесят дев'ять Р, так і з визначених населених пунктів, де організована обов'язкова евакуація в примусовий спосіб сімей з дітьми, батьками або їх законними представниками. Хотів би зауважити, що, наприклад, за станом за сімнадцяте вересня двадцять четвертого року, тобто в мене є оперативна інформація, з території області було евакуйовано всього сімсот двадцять осіб. З них дев'яносто дев'ять дітей та п'ять осіб з обмеженими можливостями. І наразі на території області залишається, знову ж таки, станом на сімнадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року триста п'ятдесят чотири тисячі вісімсот шістдесят п'ять осіб, а на територіях, які відповідним наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій номер триста дев'ять віднесені до територій активних бойових дій, це сорок дев'ять тисяч, близько п'ятдесяти тисяч осіб, з них тисяча двісті дев'яносто дітей.
І хотів би зупинитися окремо на обов'язковій евакуації в примусовий спосіб дітей з визначених населених пунктів Донецької області. Я кожного разу на цьому питанні зупиняюсь. Наразі ми маємо таку картину. шістнадцять населених пунктів, які були погоджені з координаційним штабом з проведення евакуаційних заходів та ефективного реагування на масове переміщення населення, в цих населених пунктах станом на сьогодні залишається тисяча чотириста тридцять сім дітей в цих шістнадцяти населених пунктах. Найбільша кількість дітей – це у нас місто Покровськ, місто Родинське і місто Костянтинівка. Крім того, крайнім протоколом засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Донецької області номер тридцять два від десятого вересня було прийнято рішення про організацію примусовий спосіб евакуації дітей ще з трьох сіл Великоновосілківської селищної територіальної громади Волноваського району області. Це села Роздільне, Шахтарське і Ясна Поляна. Станом на сьогодні з сіл Шахтарське і Ясна Поляна евакуйовано всіх дітей, в селі Роздільне залишається чотири дитини. На жаль, це рішення ще не погодження з координаційним штабом, але ви повинні розуміти, що евакуація триває навіть коли не пройдено всі формальні бюрократичні процедури. Тобто ми, відповідно, коли отримаємо вже погодження координаційного штабу, можемо сказати, що у нас документально оформлено це прийняте рішення. Ну, мабуть, у мене сьогодні все. Даю можливість пану Дмитру доповнити мене. Дякую.
Алло, так, мене чути? Ось, ну, пані Людмила щось сказати хоче у неї. Вас не чути. Мікрофон вимкнений.
Е, да, я хотіла сказати, що вас добре чутно, і прошу, а потім помітила, що в мене стоїть блок на звуці. Прошу е, вам слово.
Да, у нас триває розселення евакуйованого населення, яке потребує саме цього, що ми розуміємо, що більша е, кількість людей, які евакуються з Донецької області, вони вже определились, де вони будуть мешкати. Ну, а тим особам, які потребують саме розселення безкоштовного завдяки сприянню координаційного штабу під головуванням пані Верещук та сприяння других обласних адміністрацій, у нас проводиться робота з розселення нашого населення. Ну, якщо буде цікаво, можу сказати, що, наприклад, тільки в одній Кіровоградській області за місяць ми безкоштовно розселили сімсот одну особу, в Тернопільській області це сто шість осіб. На Закарпаття ми евакуювали майже сто п'ятдесят осіб, трошечки менше. На Закарпаття у нас сьогодні відправився черговий евакуаційний рейс. Ми сьогодні евакуювали п'ятдесят п'ять осіб, з них двадцять чотири дитини. Вони сьогодні поїхали в більш безпечні регіони України. Так, у нас, також у нас місто Павлоград щоденно відправляється евакуаційний поїзд, на якому можна евакуюватися. Якщо у вас є місто десь поселитися, нам безкоштовно доїхати, ми вас можемо доставити до Дніпропетровської, Кіровоградської, Черкаської, Київської, Вінницької, Тернопільської, Харків, Хмельницької та Львівської областей. Тобто поїзд абсолютно безкоштовний. Від, з території громад у нас їздять евакуаційні автобуси. Для того, щоб просто евакуюватися, треба зателефонувати або на обласну гарячу лінію, або до гарячої лінії громад, які всі оприлюднені. Можна просто скористатися і безкоштовно або поїхати, якщо вам потрібна просто доставка, або записатися на евакуаційний рейс з розселенням, і у вас буде розселення розселено в місцях тимчасового поселення по Україні. Наприклад, наступний рейс у нас запланований на цьому тижні. У нас буде розселення здійснюватися в Тернопільській області та Львівській області, в громадах Львівської області. Також в Львівській області є можливість працевлаштування для шахтарів. Щоб всі знали, тобі ж можна поїхати з розселенням, безкоштовним розселенням до Львівської області і вже працевлаштуватися, якщо це стосується саме Покровського регіону, де більшість працюючих людей – це шахтарі.
Для уточнення, ви сказали п'ятдесят чотири дитини, зокрема, сьогодні виїхали, так?
Сьогодні п'ятдесят п'ять, сьогодні п'ятдесят п'ять осіб, двадцять чотири дитини з них.
А, п'ять, о, дивіться, п'ятдесят п'ять, із них, з них двадцять чотири, так?
Сьогодні з безкоштовним розселенням у нас да, двадцять чотири дитини, да.
двадцять чотири дитини. Все, все зрозуміло, бачите, бо...
Щоб ви знали, у нас, у нас на збірному пункті евакуації, який знаходиться в місті Павлоград, у нас присутні благодійні організації, ну, зокрема, в місті Павлоград це у нас організація People in Need, яка всі особи, які евакуюються залізничним транспортом, вони їх записують на допомогу від своєї організації. Розмір цієї допомоги складає десять тисяч вісімсот гривень на одну особу. Тобто, якщо їде члени, вони вносять спеціальну базу даних, відповідно до своїх внутрішніх протоколів організації People in Need, вони перевіряють цих людей і надають через деякий час невеличкий на банківські рахунки таку допомогу нашим евакуйованим.
Е, дякую. А минулого разу, якщо я не помиляюсь, ми говорили про те, про харчування. Тобто це розселення з харчуванням, чи це лише про проживання, а харчування вже за власний кошт відбуватиметься?
Ну, давайте так. Да, вибачаю, що перервав. Відповідно до діючого нормативно-правового поля, все залежить від можливості громади.
Угу.
Ми розуміємо, що держава зараз у стані війни.
Тобто всі особи, які у нас евакуюються, вони вносяться в спеціальний реєстр осіб, які евакуйовані. Тобто, хто у нас сідає з розселенням або в евакуаційний поїзд, ми вносимо їх в список осіб, які евакуювалися, передаємо щотижнево до Міністерства соціальної політики України. Мінсоцполітики узагальнює цю інформацію зі всіх областей воюючих, де є лінія фронту, та цю базу даних зборну вони передають всім органам соцзахисту. І коли, наприклад, наша людина приїхала або в Тернопільську область, або в Львівську область, вона звертається до органу соцзахисту за довідкою переселенця. Також один із чинників призначення допомоги на проживання В П О по спрощеному порядку – це знаходження в цьому списку. Якщо людина евакуювалася, то вона може звернутися і наступні півроку ще додатково, крім допомоги від благодійних організацій, отримувати з державного бюджету або дві, або три тисячі щомісяця на проживання. А стосовно харчування, це вже залежить від конкретно кожного місця тимчасового поселення, де є шефство відповідних організацій.
Угу. Дякую, почула. Колеги, є запитання? Давайте я тут озвучу одне. На території активних бойових дій сорок дев'ять тисяч населення. Скільки з них дітей? От таке от є питання. Хто, пан Сергій чи пан Дмитро відповість на це питання?
Ну, мабуть, я відповім, я вже написав в чат і відповім.
Ага.
Ще раз озвучу цифру і проясню ситуацію з наступним питанням чату. Тобто ми маємо на території активних бойових дій приблизно п'ятдесят тисяч, не сорок дев'ять, а п'ятдесят тисяч населення і тисяча двісті дев'яносто дітей. Але от шістнадцять населених пунктів, в яких об'явлена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей, відповідно до рішень регіональної комісії, які погоджені з органами військового командування, з координаційним штабом, там дійсно тисяча чотириста тридцять сім дітей наразі обліковуються. Але ці шістнадцять населених пунктів, в складі цих пунктів є як ті, які за наказом триста дев'ять Мінреінтеграції віднесені до територій активних бойових дій, так і ті населені пункти, які до цієї зони не віднесені. Тобто у склад тисячі чотириста тридцяти семи дітей входять тисяча двісті дев'яносто, які знаходяться на території активних бойових дій, та ті діти, які знаходяться в населених пунктах, які до цієї території не віднесені, але їм також загрожує небезпека у зв'язку з постійними обстрілами. Дякую.
Дякую, колеги. Є питання до пана Сергія чи пана Дмитра?
Так, є Олена, є О, О, Олена Колгушева, Укрінформ.
Прошу. Так, Олег.
І до пана Сергія, і до пана Дмитра є. До пана Сергія навіть це, мабуть, уточнення. Ви сказали, що шістнадцять населених пунктів визначені, звідки примус, примусовий спосіб евакуюють дітей з родинами. І ще до них додається три села, так? Тобто зараз можна вже казати, що це дев'ятнадцять населених пунктів таких, так?
Давайте ще раз уточню. Значить, я назвав шістнадцять населених пунктів, яких станом на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року залишалось тисяча чотириста тридцять сім дітей. Тобто примусова евакуація спочатку було її об'явлено, оголошено, перепрошую, у більшій кількості населених пунктів. Але, наприклад, в селах Курахівської територіальної громади, Костянтинопольське, Дальнє, Острівське і так далі, там дітей вже, вже не залишилось. Тобто я їх вже не рахую у склад цих шістнадцяти населених пунктів. Саме в шістнадцяти населених пунктах станом на сімнадцяте вересня ще залишаються діти. Цих населених пунктів продовжує тривати обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Дякую.
Ну це, ну це звісно, а оці три села, вони теж в шістнадцять входять?
Ні, ні, ці три села ми плюсуємо до шістнадцяти. Тобто в цілому це дев'ятнадцять.
Ну я, ну я ж про це і кажу.
Але в цих трьох, в трьох селах, лише в одному з цих сел, тобто в селі Роздольне, залишається чотири дитини, а в двох інших селах, незважаючи на те, що бюрократичні процедури ще не пройшли, ви розумієте, з якого, з якої причини, там дітей вже немає.
А, ясно. Угу.
Тобто ми приймали рішення, коли приймали рішення про оголошення евакуації, там діти були.
Угу.
Наразі там дітей вже немає. Тільки в одному селі залишається чотири дитини.
Ага, все, зрозуміло тепер.
Дякую.
Дякую. І, і до Дмитра питання.
М.
Ви, ви сказали, ну, наскільки я зрозуміла, що для шахтарів, які евакуюються, ну, то, ну, з Покровська, наприклад, є й місця з розселенням.
М.
Тобто там забезпечують їх роботою в цих місцях, так? Правильно я зрозуміла? По спеціальності, так? Чи що?
Дивіться, до нас надійшла інформація від наших колег з Львівської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації щодо можливості працевлаштування з одночасним безкоштовним поселенням, зокрема людей, які мають професію шахтар. Ну, різні шахтарські професії, від прохідників до працівників очисних забоїв та інших електрослюсарів підземних.
Угу.
Да, тобі ж людина може звернутися до нас, ми її евакуюємо до Львівської області, ми зробимо спеціальну приписочку для наших колег Львівської області, і вони побачать, що до них їде пан Петренко, який потребує розселення з одночасним працевлаштуванням. Це пропонують роботу Д П «Львіввугілля», наскільки я пам'ятаю назву підприємства, яке пропонує цю роботу. Тому це не тільки це, це одна вакансія, але зараз саме, як, як ми говоримо актуально, там де великий перелік вакансій. До нас звернулися з Житомирської області представники одного промислового підприємства, з Чернівецької області. Ми цю інформацію довели до громад, що є можливість евакуюватися з одночасним розселенням і працевлаштуванням на відповідні підприємства. І громади володіють цією інформацією і можуть сказати нашим людям, які бажають евакуватися і працевлаштуватися саме, Що є така можливість, давайте ми вам допоможемо туди доїхати.
Тобто у Львівська обладміністрація буде розселювати наших шахтарів там, де є ці шахти у них.
Якщо людина,
Львів, Львів, Львіввугілля, так?
давайте так, не буду розсилати, якщо людина побажає евакуюватися до Львівської області з працевлаштуванням, є можливість працевлаштуватися шахтарям на підприємствах вугледобувної галузі у Львівській області.
Ну так, так. О, добре, все добре, зрозуміло.
Це буде коректно, скажімо, фраза.
Так, правильно, <laughs> дуже дякую, так і є.
Мгм.
Дякую.
Е, питання до пана Дмитра. Е, чи залишились в області м, е, люди, скажімо так, одинокі, там, малорухомі, е, скажімо, люди з інвалідністю, які самотужки не можуть виїхати і яких треба ще евакуювати? Чи залишились такі, чи вже все-таки ті, хто зали-, хто залишився, той зали-, хоче залишитись вдома, скажімо так?
Давайте. У нас, у нас щоденна робота з одинокими маломобільними особами. Соціальні робітники з установ системи соціального захисту щоденно просять людей евакуюватися. Куди евакуюватися, ми знайдемо можливості цих людей евакуюємо. Ну, на жаль, переважна більшість людей похилого віку на сьогоднішній день ще не визначила своїм майбутнім. Но робота триває. Вони кожного разу нам пишуть відмови від обов'язкової евакуації, як це передбачено постановою вісімсот сорок першою.
Мгм.
Но ми їх запрошуємо евакуюватися, просимо. Місця безпечні будуть, комфортні місця, тільки виявити бажання евакуюватися.
Мгм. Почула.
Нам це дуже, даже можу сказати, нам дуже допомагають в цій роботі благодійні фонди, вони, ми не, ми не самі розмовляємо, також допомагають і Схід СОС організація, гуманітарна місія Проліска. Ми з ними в тісної співпраці працюємо для того, щоб роз'яснити нашим одиноким особам, що ми можемо вас евакуювати. Ну, щоденно ми евакуюємо е, декілька десятків таких маломобільних осіб. Ми шукаємо наші соціальні працівники. Якщо людина не бажає їхати до закладів соціального захисту населення, да, інших областей, наші соціальні робітники шукають рідних, щоб можемо довести прямо до рідних, да, наприклад, додому. Якщо там десь в Вінницькій, в Тернопільській області є там сестра, і наші бабусі, дідусі бажають туди евакуюватися, залюбки ми вас туди доставимо або спеціалізованим транспортом, або залізничним транспортом, вас буде довезено до місця проживання ваших рідних. Якщо ж ви одинока людина, яка на, на сьогоднішній день виявила бажання евакуюватися, то ми вас залюбки евакуюємо, знайдемо у вас місце, де вас буде забезпечено належний догляд.
Мгм. Почула, дякую. Е, п-, питання ще є? Е,
Є, є питання. Суспільне Донбас, Поліна Мірер. У мене уточнення, але, можливо, не вдасться до пана Сергія. Чи можете ви назвати нам шістнадцять населених пунктів, в яких залишаються діти? І питання до пана Дмитра ще буде.
Звісно, пані Поліна, я можу вам назвати шістнадцять населених пунктів, в яких залишаються діти. А саме, Покровський район, Курахівська міська територіальна громада, місто Курахове – дві дитини, село Дачне – одна дитина. Тобто всього три дитини в цій громаді. Далі. Покровська міська територіальна громада, місто Покровськ – сто дев'яносто вісім дітей, місто Родинське – сто дев'яносто дві дитини. Краматорський район, Лиманська міська територіальна громада, місто Лиман – одна дитина, село Олександра Калинова – десять дітей, село Яблунівка – дванадцять дітей, село Довга Балка – десять дітей, село Степанівка – одинадцять дітей, село Розкішне – одна дитина, село Іллінівка – тридцять дітей, село Бересток – одинадцять дітей. Наступне. Костянтинівська міська територіальна громада, місто Костянтинівка – дев'ятсот сорок п'ять дітей, село Білокузьминівка – вісім дітей, село Веролюбівка – дві дитини, і селище Новодмитрівка – три дитини. Все, шістнадцять населених пунктів.
Дякую вам дуже. Нам так простіше буде просто, ну, орієнтуватись, бо ми якесь не назвемо, а так ми будемо точно знати. Дякую вам. У мене ще одне питання є щодо тенденції до пана Дмитра. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, а може й до пана Сергія, все ж таки, як більше виїжджають люди з Донецької області? За допомогою влади евакуюються вони чи самотужки? Чи оцінюєте ви от ем, саме таку тенденцію? Як е, частіше люди виїжджають? За допомогою автобусів, потягів, які, які надає влада, або самостійно?
Давайте я вам відповім по тенденції, яку ми бачимо. Да, у нас же ж є евакуація і за межі області, і внутрі області. Наприклад, дуже багато людей евакуюються з того ж міста Покровського до Добропільської міської територіальної громади, вони виїжджають самостійно. Да? Скажімо так, де не оголошено ще евакуації дітей в примусовий спосіб, да, обов'язковий. Також дуже багато людей, які працюють на вугледобувних підприємствах міста Покровськ, вони самостійно, ну, вони мають змогу евакуюватися до Дніпропетровської області, до близлежащих населених пунктів для того, щоб продовжувати працювати. Родини вивезли і саме на автівках їздять працювати. Да?
І також, ну, всім, хто побажає евакуюватися і не має такої змоги, запрошуємо, звертайтеся, і ми вас обов'язково евакуюємо. Є обласна кол-центр, ви можете побачити телефон на сайті облдержадміністрації. От, і там є і Телеграм, і Вайбер, і Сигнал. І ця інформація буде обов'язково доведена, навіть якщо там тривають якісь військові дії, є капсули наших колег з Де Ес Ен Ес і поліції, і вони спробують вас забрати і вивезти. Тому треба прийняти тільки одне складне рішення – евакуюватися.
А як ви оцінюєте, більше людей евакуюються самотужки чи більше людей евакуюються за допомогою от, ну, потягів, там, автобусів і за допомогою влади?
Давайте я вам скажу більше так, що люди евакуюються і самотужки, і за допомогою влади. Вони їздять і так, і так евакуюються. Якоїсь оціночної даних я вам не можу сказати. В один день вони евакуюються за допомогою державних органів більше, другий день за допомогою волонтерів, третій день вони евакуюються самостійно більше. Тобто це, не, це буде некоректна цифра, якщо говорити прямо зараз на сьогодні.
Не можна.
Вони, вони, вони користуються всіма видами можливостей для евакуації.
Дякую.
Ми дякуємо всім нашим громадянам, які евакуюються, за те, що вони допомагають Зе Ес У зупинити агресію і прийняли рішення про евакуацію.
Мгм.
Дякую.
Дякую за питання. Е, питання ще є е, до наших сьогоднішніх гостей? Е, питань немає. Е, все, хто хотів, уточнив. Ми теж, зокрема, уточнили. Ну, тоді будемо м, говорити один одному до побачення, до наступних зустрічей. Це був Гончаренко Сергій та Пожарський Дмитро. Ми говорили, говорили про евакуацію населення. І цифри у нас є, кількість дітей у нас теж є. Ну, на сьогодні ми вичерпали сьогодні тему. Е, ну, значить, тоді до наступних зустрічей, щоб було ще про що поговорити. Дякую.
Дякую.
Да, до побачення.
Дякую всім, бережіть.
Да.
До побачення.
До побачення.
До побачення.